Сьогодні можна фотографувати усе, що бачиш, від руки та ноги до їжі, яку готуємо кожного дня. А все чому? Все тому, що не треба рахувати кадри. А раніше як було? В бідних двадцять чотири, а в багатих тридцять шість. І все, інакше закінчиться плівка. Привіт усім в ефірі «Життя в квадраті». Сьогодні розкажемо і покажемо, як правильно фотографуватися, де і з ким. Тож не перемикайте. Як правильно фотографуватися? Ви часто бачите це запитання в інтернеті? Я постійно. І врешті-решт мене це так зачепило, що подзвонила професійному фотографу Антону Філоненко і вирішила запитати, як же правильно фотографуватися. Що з того вийшло? Дивіться у сюжеті. Підніміть очі догори, нахиліть голову, не стійте на двох ногах. Соціальні мережі та видання заполонили поради професійних та псевдопрофесійних папараці. Що з цього правда? Чорт ногу зломить. Без фахової думки тут не обійтись. Антон Філоненко, до якого життя завітало в гості, фотограф справжній. Працює і в студії, і в живих декораціях. Досвід має неабиякий, однак перша порада від нього виявилася навпрочуд простою.
Да всякое, очень разные бывали случаи, когда люди х- чего-то хотели, но, с- но не знали, чего именно хотят. Вот я хочу как бы так, не знаю, как я всегда выступаю за естественность, за естественную красоту. Э, Немножко, конечно, украшенно, но за, за натурально.
Фотограф зізнається, у хлопців із щирістю легше, ніж у дівчат. Дами завжди хочуть схитрити, навіть на рівні підсвідомості. А тому і працювати з чоловіками легше, ніж з жінками.
С парнями легче работать. Парни, с- ну, лично для меня самое главное в фотографии — это взгляд. Фигура можно иногда там доработать, или это уже проблема с личного восприятия. Но если у человека натуральный взгляд и натуральная, ну, искренний натуральный взгляд, то это всегда будет красиво на фотографии. Поэтому из парней этот взгляд вытащить легче, чем из девушек. Девушки всегда будут хитрить, немножечко юлить, они вот не хотят, ну, и, ну, не хотят показывать себя до конца. А вот с парнями, да, легче, они как-то вот по-свойски, они так хоп, пришли, могут там.
Они меньше заморачиваются?
Да, они меньше заморачиваются, и из-за этого более искренние фотографии получаются, гораздо искреннее.
Як правильно стояти та куди подіти руки? Доволі складні запитання. Особливо, коли хочеться зробити не так, як у всіх. У студії Антона навіть є спеціальний куточок для клієнтів, де зображені пози з фотосесій. Важливо зауважити, що для дівчат і хлопців поради різні. Адже першим слід показати тендітність, а другим навпаки мужність і кремезність. І не треба думати, що фотошоп – панацея від усього.
Есть такой, ну, как бы прямых каких-то там суперсоветов, чтобы хоп, не ходить в тренажерный зал, а в- на фотографиях было все замечательно. Таких нет советов. Есть небольшие советы, например, чтобы э, поворачиваться в полоборота, то есть э, к фотографу становишь, становишься боком, а т- то есть бедра становятся боком, а тело поворачивается к фотографу. Тогда не- получается такая вот э, фигурка не- более извилистая и кажется, ну, как бы более стройнее фигура.
Що ж з приводу того, чи потрібно нахиляти голову? Дівчата, увага! Потрібно! В Антона на це твердження навіть є власна філософія. Чим більше в дівчині вигинів, тим вона гарніша. Також представницям прекрасної половини людства не можна впевнено стояти на обох ногах. Краще, так би мовити, перекочуватися з одного боку в інший. І ще ніколи не робіть отак.
Да, вот я, н- я вообще, у меня очень передергивает, если девушка становится, эм, как я не знаю, это надо показывать только, когда она становится на переднюю ногу и вперед наклоняется, и еще и, и, и руки ставит на колено, да, вот, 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 вот такие вот позы, просто хочется, когда говорит, так, забыли, это вот забыли, оставили в другом месте, это как-то так, привет из девяностых, наверное, скорее всего. Вот. Это не натурально. Я же говорю, что самое главное в н- человеку натуральность. Если вы, мы его поставим в такую позу, которая ему не присуща и ему непривычна, только профессиональная модель сможет так стать, и чтобы у нее, ну, взгляд не, ну, не испортился, не испортилось настроение, не испортилось все. А обычный человек, у у него, ну, у девушки первые пять минут, десять минут будет, э, будет вопрос, а красиво ли я с- вообще смотрюсь в такой позе? И глаза ты уже не отредактируешь в фотошопе, т- они будут, в в них там четко будет такой: «А, ребята, а нормально, да? Да, хорошо». То есть в ч- модель или, ну, э, обычно человек, который фотографируется, он должен стать в, в такой позе, чтобы ему было удобно. Тогда это будет натуральный взгляд.
В об'єктив модель повинна дивитися тоді, коли про це попросить фотограф. А от факт з приводу того, що очі здаються більшими, коли дивишся вгору, Антон не підтвердив. Тож не мучтеся.
Не сказал бы, ну, как бы, не знаю. Есть такое правило, что иногда, там, чтобы лицо казалось чуть меньше, надо снимать сверху, да, модель, но насчет глаз м, Не подтвержу этот факт.
Звісно, для якісної фотографії має значення і одяг, і взуття. Для дівчат, до речі, бажано бути на підборах і мейкап. За останнім спеціалісти радять звертатися до спеціалістів. Професійний візажист – це вагомий відсоток вдалої фотосесії. Однак не варто думати, що лише студія, грим та одяг от кутюр подарують вам гарні фото. Фотосети можна зробити і на звичайнісінький телефон. Головне – це настрій, золоті руки фотографа та сміливість. Ви боїтеся весілля? Боїтеся. Не бійтеся, зі страхами слід боротися, але поволі. От, наприклад, спочатку влаштувати собі весільну фотосесію, адже для цього нічого особливого і не потрібно, і усе залежить зовсім не від різкості фотоапарату, а від сили погляду і почуттів.
Сьогодні через скрутну економічну ситуацію багато закоханих відсувають дату весілля. Але ж свято кохання не повинно залежати від грошей. Це спробував довести талановитий тандем – фотограф Станіслав Поліщук та візажист Тетяна Дроботя. Вони об'єдналися у несподіваному для нашого міста фотопроекті. Для того, аби абсолютно безплатно взяти у ньому участь, достатньо було мати весільні наряди, бажано нестандартні та яскраві, та бути закоханими, бажано із креативом в очах.
Это вот работа многих людей, и каждого специалиста делает эту съемку такой вот наполненной, многогранной и продуманной, потому что мы продумывали полностью все а, детали, мы продумали, чтобы все было гармонично, чтобы это все было очень красиво на фотографиях.
Учасники ж фотопроекту отримали гарний настрій, якісні фотографії, неперевершений макіяж і, що найголовніше, досвід. Йдеться не лише про те, що у закоханих з'явився шанс заздалегідь прорепетирувати пози, місця зйомки, наряди та ракурси, продумати дрібниці, а й перевірити себе та свої почуття на витривалість. Повірте, день фотосесії – це дуже виснажливо. Тут подекуди скандалів важко уникнути, особливо з боку так званого нареченого, котрому не до душі фотографуватися у незручному вбранні. Тож він постійно скиглить, що хоче додому дивитися футбол. Жарти жартами, але професіонали радять. Весільну фотосесію краще проводити не в день весілля, адже фотографування та позування насправді дуже вимотує.
Не стоит нанимать и экономить дешевых фотографов, а, потому что в таком случае будут непродуманные места, будут непродуманные ракурсы. А, в- Очень хорошо, когда фотограф опытный и понимает, что он хочет получить в конечном результате, и выбирает, соответственно, место, освещение, ракурсы и а, готовит молодоженов именно к позированию. Если вы работаете с профессиональным фотографом, м, следует сделать предсвадебную фотосъемку для того, чтобы фотограф познакомился с молодоженами, чтобы проверил, насколько они раскованы, как они могут себя вести, как они чувствуют себя перед камерой. Во время этой фотосессии поработать над какими-то нюансами, какими-то, может, ошибками или трудностями, чтобы их не было во время свадьбы.
Сьогодні весілля дуже відрізняються порівняно із тими, що були п'ять років тому. Ні, звісно, більшість так і залишаються класичними, із темними костюмами та пишними кринолінами. Тому то мета фотопроекту від Тетяни Дробоці та Станіслава Поліщука – переконати у тому, що все може бути не за стандартними канонами. Ви вільні піти під венець хоч у кедах та літньому сарафані. Неважливо, адже закоханих видають очі. Ну ще зачіска та макіяж.
Э, Многие люди хотят чего-то яркого, необычного, потому что а, многие вещи уже набили оскомину, и поэтому выбирают э, нестандартные свадьбы в стиле хипстеров, часто используются кеды, необычные наряды, необычные места, динамика, а, какие-то яркие эмоции.
Думайте, думайте і ще раз думайте, наголошують автори фотопроекту. А ще не бійтеся вирізнятися. І головне, не економте на професіоналах, адже ваші враження, емоції та згадки про найважливіший день життя залежать від того, чи не поплив макіяж, чи вийшли фотографії, чи не підвели флористи та декораторники. Адже бажано, аби усе було прораховано заздалегідь.
Места я выбираю заранее, а, для этого я приезжаю примерно на какую-то локацию, хожу, выбираю время, фотографирую, прикидываю, как что будет выглядеть со стороны, и потом уже ну, мы на месте уже с молодоженами знаем, что мы делаем, куда я их ставлю, чтобы экономить время и чтобы получить красивые кадры уже с подготовленными местами. А декорации позволяют создать атмосферу месту. Это очень важно, потому что а, просто красивые места на природе тоже, в общем-то, уже банальные вещи. Поэтому, если внести в них какие-то декоративные штрихи, то место приобретает какую-то интересную атмосферу, загадочность.
І ще одна порада від професіоналів. Сьогодні такий час, коли модно абсолютно все. Головне, аби гармонійно. Зачіска, макіяж, сукня, квіти, стилістика фотографій, декорації та місця зйомки повинні відповідати одне одному.
Когда мы говорим о том, можно ли делать а, невесте яркий макияж или яркие губы, а, я всегда говорю, что можно. Главное, чтобы невеста чувствовала себя комфортно и чтобы это все было вот полностью продуманным образом, чтобы не было никаких а, случайных деталей или лишних мелочей. Всегда работайте с людьми, а, которые работают тандемом, потому что когда люди уже сработались до вашей свадьбы, это всегда выглядит как полная картина.
Фотографувати може лише той, хто вміє вибудувати на одній осі очі, голову та серце. Тож бажаємо і вам мати це відчуття тонкості, адже воно не залежить від фотоапарату. На цьому все. Зустрінемося за тиждень. Живіть вголос, а не пошепки.